Моя новенька газова плита Electrolux, яку ми придбали в магазині Алло. Противні. Дві штуки. Шафа для сковорідок або іншого посуду. Є електропідпал як для духової шафи, так і для основних конфорок. Електропідпал знаходиться на самих виключателях або ручках. Кнопка світла. Очищення духовки каталітичне. Знизу поверхня гладка, зверху, по бокам і зверху трошки шершава на дотик. Решітки для противнів мають витягуватись для того, щоб їх було легко помити. Коли обирали плиту, нам було важливо, щоб і духова шафа, і верх плити були газовими. Плитою я задоволена. Духова шафа готує добре, швидко, електропідпал мене порадував. Верхня частина мене теж повністю влаштовує.